Популяризувати науку та залучити молодь до творчої роботи. Студенти П Н У організували науковий пікнік. Під стінами альма-матер представники чотирнадцяти факультетів розгорнули свої локації. Серед них і кафедра військової підготовки.
Ми збираємо ручний кулемет Р П К. Просто в народі покемон. От. Ефективна зброя на, на полі ведення вогню.
Віталій Вишнюк – військовослужбовець сто другої бригади Т Р О в запасі. У чоловіка чималий досвід роботи зі зброєю, тож як поводитися з нею нині навчає студентів.
Я коли був на Сході, у нас на озброєнні були Р П К, П К М, А К сімдесят чотири. Той, хто володіє зброєю, має е, навики для життя. <laughs> Тому що в даний момент зброя дає нам життя. Якщо наші б військові не вміли володіти зброєю, то, на жаль, ми б вже були не тут.
Діана Дуб'як вперше розбирає зброю. Каже, в цій справі важливо мати сильні руки, аби докласти якомога більше зусиль.
Мене дуже зацікавило, особливо в такий час потрібно навчитися такому медицини і з автоматом. Ну, потрібно кожному, і як дівчині, і хлопцю, знати все про таке воєнне.
Серію дослідів з хімічними реактивами продемонстрували студенти факультету природничих наук. Хімічний годинник, дим без вогню, пінний фонтан та ще близько десяти різноманітних експериментів.
Це одні із найефектніших, тому що ми хочемо зацікавити людей, щоб поступали до нас, тому це дуже ефектні, але якщо поступлять до нас, там буде ще більше гарних і яскравих дослідів.
Такий захід проводиться з дві тисячі шістнадцятого року і має на меті популяризацію інновацій. Перша проректорка П Н У Валентина Якубів каже, нині важливо, щоб молодь була обізнаною задля майбутньої відбудови країни.
Цього року це науковий пікнік під назвою «Наука заради миру». Багато наукових досліджень сьогодні спрямовані саме на те, щоб зміцнити Україну, щоб створити нові інновації для розвитку економіки України, для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. І ми робимо все для того, щоб приблизити нашу перемогу.
Під час заходу організували також квест для студентів під назвою «Стефаниківський університет». Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.